Невеличкий аналіз надання карток відмов в митному оформленні, значить, в розрізі суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності. Крім того, ми зробили також аналіз товариство Карен, ПП Фолко, товариство Брокер і фізична особа, значить, підприємець Кримов Андрій. Декларацію порушення вимог постанови 574, це неправильно заповнені графи 31, 33 і 44, на що вже вантажну митну декларацію, але на рахунку митниці на цей момент відсутні відповідні кошти. Звичайно, ми
Що на сьогоднішній день всі платники податків, наші суб'єкти ЕЗ мають, <clears throat> будемо казати, багато можливостей отримати певні креслень додаткових, отримання паспортів на ці товари, тобто ті товари, які, можливо, потребують ще і додаткових спеціальних знань, в тому числі інженерних товарів. Дякую за увагу. Прошу, якщо є запитання.
А стосовно брендового одягу пару слів, да, якщо.
Відбулася чергова нарада керівництва Чопської митниці із представниками бізнесу, з головними експортерами краю. І мова йшла, звичайно, про ті завдання, які стоять сьогодні перед митницею, котрі, ну, ми розуміємо, викликані загальною ситуацією в державі. І я не можу наразі знайти достатньо аргументації, звідки береться цифра для нашої маленької області 153 мільйона. Єдине, що, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх бізнесменів України про те, що Чопська митниця розмитнює найкраще, найшвидше, найпрофесійніше, тому, будь ласка, розмитнюйте товар у нас. Насправді, у нас не так багато резервів. Попри те, ми говорили сьогодні про можливості, про пошук цих резервів. І у нас є розуміння, є бажання кращих результатів, бо, зрозуміло, якби ми могли більше продати, ми більше могли ввести в Україну, більше сплатити ПДВ і митних платежів, та ще якби вони поверталися, то ще краще було б. Але в цілому є така ситуація, яка є. Добре, що в нас є ці зустрічі, добре, що ми спільно шукаємо рішення, а не якимись там, я не знаю, ну, не антизаконними методами чи рішеннями. Тому я думаю, що все в нас буде добре.
Сьогоднішнє зібрання в Чопській митниці, воно не є якоюсь піар-акцією, це є робоча нарада, яку ми на постійній основі проводимо періодично з суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності, основними платниками зони діяльності Чопської митниці та спрямоване на вибудовування прозорих взаємовідносин з бізнесом з метою якнайкращого надання послуг митниці з митного оформлення товарів і, в свою чергу, з залучення і сприяння суб'єктам ЗЕТ до того, щоб вони працювали прозоро.
В плані подання митниці належних документів, пов'язаних з питаннями визначення митної вартості товарів, для належної класифікації товарів, для належного визначення країни походження товарів, для використання податкових пільг. При цьому на зазначеному зібранні було зазначено про те, що єдиною умовою роботи в сфері зовнішньоекономічної діяльності для суб'єктів ЗЕД це є прозоре декларування всіх витрат, пов'язаних з митною вартістю товарів, в тому числі витрати, пов'язані з транспортуванням, з доставкою, страхуванням товарів, з використанням роялті, з поданням в разі необхідності для класифікації товарів технічної документації, з використанням можливостей проведення ідентифікаційного огляду товарів, з використанням права суб'єкта ЗЕД і декларанта отримати консультації у митного органу з усіх питань, які будуть пов'язані з митним оформленням товарів. Зазначаємо, що основна питома вага платників податків зони діяльності Чопської митниці – це є добросовісні і сумлінні платники податків. Але і серед них виникають випадки, коли за результатами постаудиту приходиться донараховувати певні податкові зобов'язання суб'єктам ЗЕД за питань, які пов'язані з невірною класифікацією товарів, з недекларуванням певних витрат в складі митної вартості тощо. Тому з метою того, щоб ми уникнули якнайменше таких справ у нас було, пов'язаних з постаудитом, з нарахуванням штрафних санкцій високих, які передбачені Митним кодексом і Податковим кодексом України, на цьому зібранні і було роз'яснено всі можливості для суб'єктів ЗЕД працювати в правовому прозорому полі.
Для честных субъектов предпринимательства честные правила игры. То есть те субъекты зовнішньоекономічної діяльності, які в повному об'ємі сплачують податки, они пользуются режимом наибольшего благоприятствования.
За останній рік у нас розпочався дійсно партнерський діалог з Чопською митницею. Ніколи раніше до того такого не відбувалося. У нас відбувалися якісь зустрічі, коли приїжджали з Києва перевірки, тоді ми проводили відповідні якісь бігом громадські ради, які створювалися на 15 хвилин при київському начальству, і на цьому в нас закінчилося. Зараз ми можемо відмітити, що це вже дійсно відбувається професійний діалог між бізнесом і Чопською митницею. Партнерські стосунки розвиваються. Наскільки він принесе позитив як для держави, так і для розвитку бізнесу, Дуже складно сказати, тому що, на жаль, ті штрафні санкції, які в нас з'явилися з 1, наскільки я знаю, січня, вони, звичайно, ніякого позитивного настрою не додають ні бізнесу, ні, звичайно, митникам, тому що ми знаємо, що є кривава афера, тому що коли вже закінчується, з кого брати збори і податки, то тоді наступає момент, коли їх брати просто нема з кого. Звичайно, <clears throat> я дуже особисто сподіваюся, що це не наступить, але, в принципі, такі причини в нас про це думати є.